Деревій звичайний. Біленькі шапочки, гарно розростається. Дивіться, можна купити у мене, хто хоче. До речі, ви знаєте, як а, впливає на організм деревій? Деревієм в дитинстві, особисто я, коли е, були прищики, ну, перехідний возраст, в усіх він такий, хлопчиків, дівчаток є, потрібно заварювати цей деревій і вмиватися е, <laughs> цією водичкою, примочки робити такі з водички. І тоді личко буде чисте. Дійсно, це так. І е, навіть жінки говорили дорослі, коли е, ну, згадували свою молодість, то вони теж говорили, що ми робили собі е, такі вмивання і були гарні. Ну, ще ж давно-давно це було. І, до речі, від поносу дуже допомагає деревій, ціпляткам його е, нарізають. Закінчуються минути е, малесеньким, щоб не було.